Місяць без курсу з дванадцятої п'ятнадцять до сімнадцятої тридцяти. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Терезах – знак повітря. Збільшується бажання гармонії, почуття краси, рівноваги, взаємодії з людьми. Підвищується чутливість до проявів брутальності, безтактності і будь-якої дисгармонії. У настрої та поведінці можуть проявлятися нерішучість і невизначеність. Цей період рекомендується для подружніх і любовних відносин, для партнерських ділових і особистих відносин. Рекомендується прикрашання простору, робота дизайнерів і художників. Добре купувати все, що пов'язане з прикрасами, як для самої людини, так і для її будинку. Також рекомендується відвідання перукарні, салону краси, косметолога, робити пластичні і косметичні операції, консультування у юристів, соціологів, психологів. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці нирок, наднирників, поперека і усього хребта, небажане прийняття швидких і важливих рішень, а також робота з металами і вогнем. У цю добу чотирнадцятий день місяця. Енергія цієї доби сприяє розкриттю джерел знань. Розпочаті цього дня справи мають більше шансів на вдале завершення. День сприятливий для початку нових справ, укладення великих угод, подорожей, переходу на нову роботу. Може навалитися зневіра, сум, меланхолія. Їх можна позбутися, займаючись корисною справою або за допомогою потужного фізичного навантаження. Сни віщі на місяць. Ви можете побачити у символічному вигляді відображення проблеми, яку вам потрібно вирішити.